Герої не вмирають, герої поміж нас. Прокопчук Анатолій Павлович, позивний «Прохор», старший солдат резерву запасної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади Зе Ес У імені Чорних Запорожців. Народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Косарі Кам'янського району Черкаської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проживав у селі Мліїв. Анатолій з самого дитинства був роботящим, добрим, щирим, завжди готовим прийти на допомогу. У дві тисячі сьомому — восьмому роках проходив службу в Збройних силах України. Після армії одружився і виховував двох синів. Анатолій мріяв виготовляти ковані елементи, тротуарну плитку й паркани. Однак головна його мрія, а саме власний дім, так і залишилася нездійсненою. двадцять четвертого лютого розпочалася повномасштабна війна, і він не встиг добудувати будинок. Адже двадцять п'ятого лютого був призваний до військової частини двадцять один шістдесят сім міста Біла Церква захищати Україну в складі другого батальйону п'ятої роти сімдесят другої окремої механізованої бригади, після чого був направлений на київський напрямок у село Мощун. Анатолій любив ловити рибу, був люблячим батьком та чоловіком. Навіть якщо не було настрою, він завжди посміхався, не впадав у відчай перед негараздами. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинув в один день із двоюрідним братом Миколою Білоусовим у селі Мощун Київської області. У Анатолія залишилася дружина та двоє синів – одинадцять і п'ять років. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і вірність військовій присязі, указом Президента України був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.